Слава Богу Святому Отцю.
Слава Господу!
За Його велику милість, яку Господь явив сьогодні для нас, що ми є на цьому місці, <clears throat> зібрані нашим Богом. Бо говорить Слово Боже: бо Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя, слава Господу. Не послав Бог Сина, щоби судити світ, а щоби був світ спасений через нього. Так говорить Слово Боже. І дійсно, Бог полюбив цей світ. Як брат вже зачитав, я мав читати це місце вже, дещо друге зачитаю, багато було сказано сьогодні. І ви знаєте, такого корисного було сказано, щоб ми могли нагадати, що для нас зробив Господь. Ми повинні це пам'ятати постійно. Якби не Бог, ми сьогодні не зібралися на цьому місці. Якби не Божа любов, ми всі вже давно загинули. Якби не Божа милість, якби не Його свята кров пролита на Голгофському хресті. Да, ця дорога була нелегкою. Ця долороса, дорога, ця вулиця, по якою Господь вступав, ніс цей тяжкий хрест, і осознаючи те, що з ним буде, це було нелегко. Господь сказав до своїх учнів: бодрствуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бо дійсно, це потрібна була молитва, це потрібно було підкріплення Святого Отця, щоб Отець підкріплював. Христос знав ці муки, Христос знав ці страждання, які його чекають. Ви знаєте, легше людині, коли вона не знає, взяли, стратили, ще щось. Но Господь це все знав, як це має відбуватися, хто його має зрадити, хто йому має ці забивати ржаві цвяхи в ці руки, яка це мала бути біль, це все Христос знав. І Він це все переживав, коли молився, каплі крові падали з його чола. Цей піт превращався в кров. Це настільки були переживання, настільки були страждання. Ісус сказав: якщо можливо, хай мене минує ця чаша, але не моя хай буде воля, а твоя. Ісус віддав всю волю в руки Отця Небесного. Яка це була любов? Як вже брат нагадував, Христос міг призвати в той час 12 воїнів ангелів, даби спасти від цього всього, свого Сина свого, Ісуса Христа. Бог міг спасти. Але це була добровільна жертва. Він добровільно пішов на ці муки страждання, щоб спасти нас, які ми мали загинути, тому що ми мали загинути через свої провини і гріхи. Хотів би зачитати такі слова.
Від Івана, 6 розділ з 33 віршика. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, щоб ви хоч і побачили мене, але не вірите. Усе, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконати не мою волю, але волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить в Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав: я хліб, який зійшов з неба. І казали: хіба це не Ісус, син Йосифа, батька і матір, якого ми знаємо? Яка ж це тепер він каже, як же тепер він каже, я зійшов з неба? І в відповідь Ісус сказав їм: не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Ми бачимо, як собі люди розмишляли між собою. Ісус говорить: я є хліб, який прийшов із неба, який дає життя. І хто буде їсти цей хліб, ніколи не буде спраглим. І ми бачимо, що люди почали між собою ремствувати, говорять: ну як він міг прийти з неба, коли ми знаємо батька, коли ми знаємо матір його? Як же він прийшов із неба? Но Господь каже: не ремствуйте між собою. Бо якщо Отець Небесний цього не відкриє, тому ніхто не відкриє, то не буде відкрито. Но тому, кому Отець відкриє, він зрозуміє, тому буде відкрито. Той не буде думати, що ми знаємо його батька чи мати, той повірить. Ми бачимо, що учні багато також засумнівалися, багато відійшли, бо каже, якісь странні слова, хто може це слухати, хто може це вміщати в себе, як це може бути, що він говорить, як ми можемо їсти його плоть, як ми можемо пити його кров. Але Ісус сказав, хто не буде цього робити, той не буде мати частки зі мною. Брат нагадував, хто буде це робити, той буде воскрешений. Але хто не буде, той не буде мати частки зі мною. Алілуя, слава Господу! Ми бачимо, яка Божа любов.
Ми бачимо, як хто міг сприймати. Хтось міг це сприймати, хтось не міг. Ісус сказав до остальних: чи ви не хочете піти так, як ті пішли? Петро каже: а до кого нам ще йти? Тобі голос вічного життя. Ти даєш життя, ти спасаєш. Ми бачимо, тому, кому відкрито, тому ніхто не закриє. І як би людина не хотіла вникнути, сама вона цього не зробить. Як би людина не хотіла бути прощеною і мати сама спасіння по своїх добрих справах, добрі справи – це добре, але спасіння дає Христос. Що ще не вистачає, коли людина робить добрі справи? Піти до Бога, сісти у його ніг, склонитись, сказати: Господи, прости, бо я грішний. Господь з радістю прийме. Брат також нагадував, я також це зауважив, коли Христос висів на хресті, і з ним два розбійники. Люди підходили, знаєте, собі також зауважив це, насміхалися, говорили, других спасав, хай спасе сам себе. Але що ще я зауважив? Він не тільки ще в той час і себе міг спасти, він ще спас того розбійника в той час, коли висів також на хресті. Він і той розбійник. Він ще в той час міг спасати. До останнього подиху він міг спасати. Хто тільки йшов до нього і просив в нього прощення. Ми бачимо, деякі люди били себе в грудь, да, деякі зрозуміли, а деяка юрба й не зрозуміла. Що б не робилося, їм закрито. Но мудрі урозуміли. Мудрі побачили, що не того розп'яли, невинну кров пролили. І ми бачимо, що це все було заради нашого спасіння. Хотів би зачитати ще 10 розділ і 7 віршика. Тоді ще сказав їм: знову і знову запевняю вас, що я двері для овець. Усі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, якщо хто мною війде, то буде спасений. Він уйде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб над міру мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Ми далі читаємо, що робить наймит. Наймит кидає, наймит не дбає за овець, але пастир добрий, він кладе свою душу за овець. Алілуя, слава Господу! Це є наш пастир, який поклав свою душу за кожного із нас.
Ми бачимо, що ворог прийшов вбити, красти, погубити. Це його робота така. Він любою силою, любим обманом, любою лестю хоче звести людину або відвести людину від Бога. Якщо людина не вертається, він старається всі сили направити на те, щоб людину відвести. Хоч на якийсь градус. Ми бачимо, що Христос, коли йшов на розп'яття, скільки було направлено тих ворожих стріл на Христа. Ми бачимо, що Христос не просто так помирав, так як вже нагадувалось інші люди. Було направлено дуже багато тих стріл ворожих. Ми бачимо, що били, бичували, знущалися, плювали, унижали, насміхалися, що тільки не робили перед тим, як мали розп'ясти. Обично засудили, повели, розп'яли. Може, десь часом там і ще дали десь тих розгів, але ми бачимо, як Христа розпинали. Просто обезображили до того, що вже не можна було впізнати. Ми бачимо, що також нагадували, що Пилат говорив: "Я ніякої вини в ньому не знаходжу. Він не достойний смерті, він нічого такого не зробив, щоб його розпинати". Юрба закричала: "Розпни, а дай нам того розбійника, хай краще він вийде, а Христа розпни". Ми бачимо, що люди вибрали те, що ворог нашептав. Чому? Люди ж бачили, скільки Христос робив добра, скільки Христос ісціляв. Де Він не був, люди всі прибігали. Люди приносили хворих. Господь ісціляв, Господь воскрешав. Це все ж було. Казалось би, ну коли? Хіба така юрба людей може піти проти Господа? Проти того, хто так робив добро? Але бачимо, щось все перевернулося. Ми бачимо, що ворог робить свою роботу. Але ми знаємо, що це було допущено Богом. Це все мало виконатися, і воно це виконалося. У 12 розділі, 24 віршик, записані такі слова. «Знову і знову запевняю вас, якщо ж зерно пшеничне, упавши в землю, не вмре, воно залишиться одно. Якщо ж помре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець». Алілуя.
Такі слова ми зачитали. Знову і знову запевняє Ісус, говорить вас. Якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не помре, воно там залишиться. Но якщо воно проросте, воно принесе багато плоду. Ми бачимо, який плід свершив Господь, скільки приніс плоду, скільки ми сьогодні бачимо церков, народ Божий. Це все те, що душа свого часу, Христос віддав свою, верніше, душу за кожного із нас свого часу. І це принесло великий плід. Це принесло те, що ми сьогодні є на цьому місці. Це принесло те, що ми маємо надію на вічне життя, на вічне життя з Ісусом Христом. Це принесло те, що ми маємо прощення в Його крові святій. Ми маємо до кого звернутися. Господи, прости, Господи, прийми. Ми бачимо, що Господь сильний тільки це зробити. І ми бачимо, що Ісус віддав свою душу за нас. І Господь говорить, що де я, там буде і мій слуга. Якщо мені служить, того пошанує мій Отець. Як важливо нам зрозуміти те, що нам треба бути вірними для свого Бога. Вже все для нас зроблено. Заплачена велика ціна. Нам лишається тільки служити для Господа, бути йому вірним і славити свого Творця. Ніколи не нарікати, а завжди радіти і славити, і молитися. Нам є чим радіти. Нам є, знаєте, світ порою дивиться, завжди радіє. Він чомусь завжди задоволений. Або плаче, або радіє. Но нам написано, треба радіти в тому, що ми маємо Спасителя, нашого Господа, що ми є Його дітьми. Ми маємо завжди радіти. Звичайно, сльози вони будуть. Ми повинні проливати сльози. Повинні проливати сльози, особливо коли душа перед Богом кається в молитві. Це є добре. Порою, знаєте, не завжди виходить так і ці сльози проливати чомусь. Але це добре, коли, знаєте, молишся, проплакав, це є набагато краще, набагато легше. Так не завжди воно буває чомусь. Але Господь хоче бачити такі сльози, сльози розкаяння, так як ми в псалмі співаємо Давида. Хай Господь благословить нас, щоб ми раділи нашому Бозі, щоб ми бачили і знали те, що наша дорога, вона є світлою. Та що наша дорога, хоч вона й терниста, і кам'яниста, вона прокладена вже нашим Ісусом Христом. І як би тяжко не було, ми знаємо, що Господь завжди подасть руку, щоб підтримати, щоб провести. Якщо ми будемо вірними для Нього, якщо ми будемо як і життям, так і словом славити Його і величати Його. Ми зараз будемо молитися, ми будемо прославляти нашого Бога, ми будемо величати Його за Його святу любов до кожного з нас, за Його святу кров дякувати будемо, яку Він пролив також за нас. І Йому хай буде слава віднині повіки. Амінь. Помолимося.
Амінь. Склонимо коліна.